Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк» місто Вінниця. У нас до продажу сьогодні автівка марки Kia Cerato дві тисячі сьомого року з двигуном об'ємом один і шість літрів, газ, бензин. Полетіли. Прекрасного синього блакитного кольору на зимовій гумі. Автівка потонована. Комплектація Е Ікс. По салону доглянутий салон світло-сірого кольору. Перший ряд сидінь. Відповідно, повний електропакет, механічна коробка передач, кондиціонер, магнітола. Заявлений пробіг автівки сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Встановлено додатково газове обладнання. Ця автівка знаходиться безпосередньо в нашому салоні, готова до огляду, а також відповідно продажу і тест-драйву в будь-який зручний для вас час. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимося у місті Вінниці, по вулиці Соборна, один А. Будемо раді вас бачити.